Отож, тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо один. Нагадаю нашим глядачам у Ютубі, що ви обов'язково підписувалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом з нами на зв'язку Лідія Смола, докторка політичних наук, професорка, яка в рамках проєкту «Як не стати овочем» прочитала бестселер Саймона Шустера «Шоумен» про перші дні великого вторгнення і про те, як поводив себе пан президент Зеленський на Банковій. І саме про цю книгу, про те, що в ній йдеться, що для себе відмітила пані Лідія, маємо можливість дізнатися безпосередньо від неї особисто. Тож вітання, пані Лідія, слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас, пане Вікторе.
Тож, пані Лідія, цікаво дійсно дізнатися про те, чому ви погодилися прочитати цю книгу в рамках проєкту «Як не стати овочем» і що найбільше вас там зацікавило, що вразило. Є дуже багато різних думок стосовно цього. Бачимо, що деякі українці теж змушені читати цю книгу в оригіналі англійською мовою і якісь свої думки стосовно неї вже висловлювали, але щоб цілу її прочитати і проаналізувати, ви, мабуть, є такою однією з перших в Україні персон, то чи, чим вона вас зацікавила, чи дійсно вона вас чимось вразила?
Ну, перш за все скажу, що я не єдина, є кілька журналісток, які прочитали і давали відгуки, кілька експертів прочитали в, в рамках, справді, проєкту, проєкту «Як не стати овочем». Я її прочитала, намагалася її якомога швидше прочитати. Сказати, що мене вразило, мабуть, найбільше, це ще раз мала нагоду переконатися, які українці мужні, як в умовах, дуже несприятливих умовах. Знаєте, це така була ретроспектива. Я з України не виїжджала і якби бачила події всі, які відбувалися, але прочитати знов певну таку ретроспективу зробити, це було, ну, так, для мене таким досвідом цінним. Вразило, напевно, найбільше моменти, перед якою величезною загрозою ми стояли. Тобто я би говорила, що ми стояли перед таким прірвою, і, і, і перед цією прірвою Збройні сили України, волонтери, тероборона і військові самопожертвою дозволили нам відкинути ворога. А ця книга говорить, знаєте, про, я би тут говорила не про враження, а чому б вартувало її прочитати і багатьом прочитати, коли, сподіваюся, все-таки вона вийде в українському варіанті. Вона говорить про ціну вибору. Вона говорить про те, що коли ми робимо вибір, а особливо коли ми робимо вибір політичний, то мотивацією до вибору не може бути посміємося, на зло, а мотивацією не може бути щось таке дуже приземлено, м, безвідповідальне. Тому що в книзі на початку, ця книга, я, м, е, ви запитали, чому, мені було цікаво, чому вона викликала таку велику стурбованість, бо про це писали журналісти, стурбованість е, на, в Офісі президента. І я, мені, мене просто була професійна цікавість, що Шустер там таке написав. І я не можу сказати, що там щось таке, ну, вкрай е, нам невідоме. А про те, що в травні поїдемо на шашлички, ми, то ми це чули. І в книзі багато є місця тому, наскільки президент вважав, що м, повномасштабної е, загрози немає, наскільки було зупиняли військових е, в їхніх е, прагненні там озброїтися, перелаштувати військо, е, наскільки було е, оце таке віра президента. Знаєте, от що мене вразило справді, це е, і, і, і Шустер це ж про це пише, це оця абсолютна така ем, е, не, е, те, що не піддається логіці, віра президента в те, що коли він поспілкується з Путіним, а, то е, війна припиниться і ми зможемо жити мирно дві країни. Були а, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, пам'ятаєте, там Меркель, Макрон, і е, він пише про те, що президент пору-, е, почав українською мовою, а потім порушив дипломатичний протокол, перейшов на російську мову, що Путін був дуже роздратований, але він говорить, яким виглядав Зеленський опісля.
Угу.
Ну, тобто, з-, пам'ятаєте, ні до чого не домовилися, і що Зеленський був розгублений. Ну, тобто він вірив, що оця його харизма, здатність людей переконувати, але з точки зору е, державної влади, управління, ну це вкрай безвідповідально, так?
Угу.
По-, покладатися виключно на харизму і вміння переконувати людей, бо тут масштаби інші. Тому ця книга, оце, оцей момент. Другий момент, який Шустер говорить, який його вразив, ну, скажімо так, мене не дуже, але, е, бо він був логічний з того, що президент робив. Це той момент, коли відбулися жахіття в Бучі, і там є окремий дванадцятий розділ, цьому присвячений такий важкий розділ про те, е, коли була звільнена Буча і, е, була ця могила, де були масові розстріли, там майже п'ятсот людей було розстріляно, а, де людей, де були, ну, я думаю, таких буч багато в Україні ще ми почуємо, а, на превеликий жаль. Але оце було таке перше, і Шустера вразило те, що Зелен-, коли він говорив з Зеленським про це, то Зеленський говорив, що ну, це військові російські, ну, може, Путін там не знає. І він сказав, що мені е, тоді видалося, що як йому, е, якщо б він міг взяти за руку і привести до тієї ями з тими розстріляними тілами е, жінок, літніх людей, е, чоловіків, дітей, е, то Путін би зупинив війну. А там ще один момент такий є на е, в середині книги, де е, Зелен... коли він спілкується з Зеленським і говорить про події на Донбасі, про обстріли, і Зеленський каже, ну ми ж не можемо сказати, чи це росіяни, чи це сепаратисти. Оця спроба, можливо, навіть обдурити себе, спроба задобрити, ну, говорить і про відсутність знань, так, тому що ми вже бачили історію поділу Польщі між Росі... Радянським Союзом і Німеччиною, так, в, в рамках пакту Ріббентропа-Молотова. Ми бачили події з Чехословаччиною напередодні Другої світової війни, що агресор не може зупинитися, що він піде далі. І ще один момент, який я вважаю цінність цієї книги, а в тому, ну, по-перше, вона перша, вона викликала такий великий е, інтерес на Заході, а в цій книзі є прописані моменти, е, такі доленосні і складні моменти, але в книзі цій є, знаєте, про оцю нашу вміння е, єднатися, коли це дуже велика небезпека. Знаєте, в нього там є один момент, де він пише, що в київських ліфтах люди залишали воду і їжу, а на випадок того, що коли вимкнуть світло, то, ну, щоб цим людям було там випити води чи там щось з'їсти, бо раптом їм доведеться довго сидіти. Тобто, як на мене, такі моменти, вони про нас, про і силу, і людяність. І ще ця книга про те, що те, що будь-яке рішення людей у владі, чи тих людей, які думають і планують йти у владу, а може мати дуже великі фатальні наслідки. Бо в книзі один волонтер, спілкуючись з Шустером, каже, що коли війна закінчиться, то Зеленському буде поставлене питання про таку величезну жертву і про те, що можна було щось зробити і для того, щоб втрат було менше. І Зеленський, отут я зацитую, він говорить своїми діями перед вторгненням, а Зеленський ніс, це, цитую Шустера, принаймні частину провини за слабкий оборонний стан нації, і він витратив тижні на применшення ризику повномасштабного вторгнення. Тобто і є там в перших розділах, і є наприкінці, власне, питання про політичну відповідальність лідера країни, який вибрав стратегію такого заспокоєння, а не мобілізації. І от оце, я думаю, про це будуть говорити українці по закінченню війни неодмінно.
Мгм. Пані Лідія, так.
Ну і звісно, що постать Залужного там чітко теж прописана.
До речі, теж про Залужного хотілося б дізнатися детальніше, яким чином він згадується в цій книзі, але я водночас хотів запитати вас стосовно того, то, на вашу думку, ця книга все-таки більше розрахована на західну аудиторію, чи вона так само буде цікавою і корисною для українців, звичайно, тоді, коли з'явиться офіційний переклад, на жаль, поки що його немає, наскільки ми знаємо, і коли якийсь із українських видавництв знайде сміливість цю книгу видати.
Ця книга радше на західну аудиторію розрахована, і ця книга є таким способом а, трішки і героїзувати президента, бо він в багатьох місцях намагається його виправдати або говорити про а, те, що е, все-таки, подивіться, еволюція була. І він знов згадує оцей випадок, про який я казала. Наприкінці книги він каже, що тепер Зеленський вже би не хотів вести Путіна за руку до ями а, в Бучі. Тобто він говорить про це. А в цій книзі, знаєте, є багато моментів, от, про що так не говорила в інших ефірах, власне, про за, за лаштунками міжнародної політики, світової політики, а що а, події, які передували повномасштабному вторгненню, а, були такими, що ця війна була неминучою, але вона могла бути менш кровопролитною, тому що там Шустер говорить про те, як Зеленський відправив Резнікова і там ще одну делегацію до Резнікова з проханням надати зброю, і як американці були переконані, що Україна вистоїть не більше сімдесяти двох годин, і тому боялися повторення, Шустер це пише, боялися повторення ситуації в Афганістані, коли там е, залишили зброю і е, понад сім мільярдів доларів, і не хотіли, щоб росіяни захопили зброю, яку нададуть українцям. А, такий момент. Тобто вона показує про спроби задобрити диктатора, які завжди завершуються великими людськими жертвами. Тому вона справді про Зеленського, а не такого через промови, якого бачило західне суспільство. І тут ще один момент, який би я назвала позитивний в цій книзі. Україна зійшла з перших шпальт, тому що ну, світ багатоманітний і має багато викликів, і інтерес, який був в перший рік війни, він змінився, цей інтерес, тобто є підтримка Україні, але Україна не є на перших шпальтах. І оця книга, вона могла, я думаю, що вона доклалася, що про Україну знов стали говорити в контексті нашої війни за незалежність. Щодо українського читача, то ця книга а, трішки показувала, а, наскільки питання влади а, є складним. Ну, тобто, я би сказала так, що уважний читач, який прочитає книгу, а, зможе зробити висновок, що а, кухарка не може правити державою. Пам'ятаєте вислів Леніна, Ульянова Леніна, який казав, що будь-яка кухарка може правити державою, це такий елемент популізму, який був використаний. Зараз популізм є величезною загрозою для світової спільноти, бо та форма популізму нинішнього може вести до таких глобальних катаклізмів. І приклад тому той же Трамп, такий, такий представник популістів. І ця книжка, вона може трішечки пригальмувати бажання обрати лідера, який е, хотів, е, і ми знаємо зі слів Зеленського, так, десь посередині, зняти бар'єри в своїй голові. Я говорю про тези його передвиборної кампанії. Тому популісти пропонують прості рішення складних питань, складних проблем. І ця книга показує, що немає простих рішень складних проблем. І, можливо, читач, хоча я маю сумніви, що це буде масово, але хоча б якась частка читачів, прочитавши цю книгу, буде розуміти, як ретельно треба думати, обираючи лідера країни. Тому що ціною помилок лідера країни є життя і громадян. І як ми бачимо, величезну кількість жертв були покладені за такі фатальні помилки, які були здійснені і напередодні війни, і були здійснені президентом, помилково розуміючи силу там власної харизми чи простоти рішень.
Пані Лідія, але ви згадували про постать Залужного, то яким чином він згадується в цій книзі?
Він фактично, можна сказати, ця книжка не про тільки про Зеленського, це помилково, хоч вона і називається «Шоумен», так, і говорить про такий найінтимніший його портрет. Але я би визначила в цій книзі кілька персонажів, якщо б ми так взяли театральний таку формат, так, що є Зеленський, безумовно, а є генерал Залужний, і його постаті багато місця в книгі відведено. Є згадки і паралелі про дружин президента Зеленського і генерала Залужного. Є такий цільний образ українського народу через ті чи інші постаті, які про які згадує Шустер. Щодо Залужного, то він про нього говорить, він там навіть така є цитата про те, що Залужного вважали людяним, амбітним, розумним, але його вважали в лапках, він пише, в лапках він таким, вважали таким дурником, тому що він поклонявся військам, а не дисциплінував їх, тобто не жорстко керував ними. А він говорить такий про дуже ніжні стосунки Залужного з його дружиною, там, як він рвав ромашки перед міністерством, коли вона мала приїхати, як йому було а, дуже прикро, що в день народження його дружини йому довелося їхати на співбесіду щодо от, посади. І, знаєте, там є одна така цитата, яка так мені сподобалася. Він пише: у Залужного не було жаги, ну, чи то спраги до влади. От я не бачив в нього спраги до влади. Але там є е, теж про те, наскільки він а, в умовах е, відмови президента визнати е, реальну загрозу повномасштабного вторгнення таємно, а, таємний час доби, не повідомляючи президенту, не надаючи йому інформацію, прокидував війська на північ там, Чернігівської області, на, там є моменти, наскільки він готував країну до повномасштабного вторгнення, не інформуючи про це президента. Там є про те, як він дуже так різко і конфліктував з Мілі, і е, наскільки потім він жалкував, тобто він визнавав помилку, а, що, е, і е, щодо цієї суперечки. А є моменти про те, таку ревність е, зі сторони Банкової, оцієї всенародної любові до Залужного. А є моменти е, про те, як Залужний е, надав можливість е, військовим, тобто е, розширив їх прийняття ними рішень, можливість чинити, відповідати вогнем на дії російських військових, не узгоджуючи це. Тобто він дав їм більший простір для прийняття рішень. Тому про нього є багато, доволі багато є про нього, але я хочу тут один момент ще закцентувати. Перше, це книга лише торкається, там, ну, я би говорила, третина, навіть не третина, може навіть менше, книги про життя до війни, про становлення Зеленського, про Кривий Ріг, про його передвиборчу кампанію. А, а далі книга, вона торкається лише часу до кінця двадцять другого року, до часу звільнення Херсонщини і як Зеленський, вона закінчується, оцей двадцять другий розділ закінчується тим, як Зеленський там в кабінеті дивлі-, дивиться на екран перед тим, як він почне спілкуватися з західними лідерами. І, тобто, ця книга торкається тільки першого року війни. І от зараз будуть, буде така подія в другий рік війни, тому є багато моментів, які залишилися нерозкритими, і нам треба враховувати, що книга Шустера не, про Зеленського момент, коли Зеленський в той момент вважає, що от-от зараз війна закінчиться. І це, до речі, теж Шустер про це згадував, що він трошки був здивований, що Зеленський вважав, що от ми зараз звільнимо всю територію України. І Шустер каже, що я гадаю, що війна ще триватиме і триватиме довго. От такий момент. Тому це перша книга. Я гадаю, що неодмінно вийде українською мовою книга про Залужного. Я так дозволю собі такий прогноз зробити, бо бо воно так в логіку політичних подій лягає. Так. І коли книга буде перекладена, я переконана, що вона також в цьому, що вона буде перекладена, вона дозволить нам трішки ще й подивитися на нас самих, на зусилля, на нашу силу духу. І е, от в моменти, коли зараз доволі часто є такі песимістичні е, вислови, тексти, е, то вартувало би подивитися в цю книгу е, і зрозуміти, що ми були в ситуації е, набагато складнішій, набагато небезпечнішій, аніж ситуація зараз. Так, вона є складна, і ми втрачаємо е, прекрасних людей, але ми були в ситуації справді над прірвою.
Що ж, дякуємо щиро пані Лідії за ці коментарі, за цю інформацію. Ну, можна сказати, що ви не стали спойлером, та швидше зацікавили, заінтригували, і багато хто, ну, зокрема, я теж з нетерпінням чекаю українську версію цієї книги, якщо ні, дійсно доведеться читати її в оригіналі, ну, але все-таки, мабуть, кожен українець мав би її прочитати і зрозуміти, зрозуміти ті помилки, які, на жаль, ми часто робимо на виборчих дільницях. Що ж, дякуємо вам, пані Лідія та Лідія Смола, докторка політичних наук, професорка, яка в рамках проєкту «Як не стати овочем» прочитала книгу відомого американського журналіста Саймона Шустера про шоумена президента Зеленського.
Погоджуся. Дякую.
На все добре, пані Лідія, і тримаємося.
На все добре.